Ну, і коли ж ми не використовуємо артиклі? Ми не використовуємо артиклі зі злічуваними і незлічуваними іменниками. От, а також, коли говоримо, тобто коли говоримо про щось у загальному значенні. Наприклад, this juice is very healthy. Цей сік дуже корисний. Також ми не використовуємо артиклі із назвами місяців, днів тижня, назвами міст та більшістю назв країн. Наприклад, every August, on Sundays, uh, from the south of Italy, near Valencia. Але коли ми використовуємо слово сполучений, наприклад, Сполучене Королівство або Сполучені Штати Америки, ми використовуємо означений артикль the. Наприклад, The United Kingdom, The United States of America. Далі буде.